У Біблії є пряме повеління для нас, християн, як протистати царству темряви, яке атакує нас через наші думки і наш розум. І це фраза «Я все можу в укріплюючому мене Ісусі Христі».
Ти погана мати. Ти підвела своїх дітей.
Я все можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене.
Тебе ніхто не полюбить, ти нікому не потрібна.
Я все можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене.
Ти нікому не потрібен. Ніхто не згадає про тебе.
Я все можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене.
Ти старий мотлох. Всі забули про тебе.
Я все можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене.
Ти нікому не потрібен. Ніхто не згадає про тебе.
Я все можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене. Ти
їхав у цю країну, і тут ти нікому не потрібен.
Я все можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене.
Особисто я використовую цю фразу в житті, особливо коли мені щось важко фізично зробити, і ця віра дійсно допомагає, тому що написано так само в Біблії, що хай слабкий скаже «я сильний», хай бідний скаже «я багатий». І Ісус так само сказав: «По вірі вашій вам дасться». А віра в Ісуса Христа, вона дійсно має силу, тому що перед іменем Ісуса, як написано, склониться всяке коліно, яке є на небі, на землі, під землею. І так само, як Ісус нам заповідав, що по вірі нашій нам дасться. І що б ми тільки попросили в Отця нашого Небесного в ім'я Ісуса Христа, Він нам дасть. Але саме важливе, якщо ми просимо по Його волі, що не нашкодить ні нам, ні іншим.